У Запоріжжі четверту добу триває пошуково-рятувальна операція на місці російського обстрілу вісімнадцятого січня. двадцятисемирічний чоловік вважається зниклим безвісти, повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Нагадаємо, вранці вісімнадцятого січня армія Р Ф вчергове атакувала Запоріжжя, поціливши в об'єкт інфраструктури. За останніми даними, внаслідок атаки по Запоріжжю загинула одна людина, ще дванадцять дістали поранення. Більше про це говоримо далі у нашій студії. Олександр Сичов, начальник оперативно-координаційного центру Головного управління Д С Н С у Запорізькій області, полковник служби цивільного захисту, доєднується до розмови. Пане Олександре, вітання вам. Дякуємо, що доєдналися.
Доброго дня, вітаю.
Пане Олександре, тож скільки ще людей може залишатися станом на зараз під завалами? Про що свідчить зараз перебіг цієї рятувальної операції?
За нашими даними, скоріше за все, одна особа все ж таки залишається під завалами. На даний час все, що можна було, поверхневий огляд ми обстежили, і також близько трьохсот п'ятдесяти метрів квадратних було розібрано уламків, вивезено, але, на жаль, поки що ми не знайшли людину. Ситуація ускладнюється тим, що в одному з місць була пожежа, тому, ну, певні наслідки пожежі буде, можливо, важко там знайти людину, але тим не менше ми продовжуємо пошук.
Пане Олександре, дозвольте дещо уточнити, а от в залежності від конструкції конкретної будівлі, як це ускладнює особливості пошуково-рятувальної операції, ну, зокрема, саме розбір завалів?
Ну, звісно, це впливає на перебіг рятувальної операції. В першу чергу це безпека самих рятувальників. Ну, ця будівля, наприклад, вона є досить стара адміністративна будівля, і в результаті вибуху утворилась велика кількість нестійких конструкцій. Нам потрібно на це зважати, робити певні міри, щоб не збільшити кількість постраждалих вже серед рятувальників. Звісно, впливає.
Пане Олександре, ви зазначили про пожежу, а окрім неї, які ще труднощі виникали під час пошуково-рятувальних робіт?
Ну, це, як правило, робота в завалах і неможливість точно визначити місце знаходження людини. За допомогою е, опитувань е, персоналу, де могла знаходитись людина, е, навіть деякі там камери відеоспостереження були задіяні, нам деякі площі пошуку вдалося, так скажемо, виключити, тобто ймовірність там дуже низька, що там є людина. За допомогою пошукових собак ми, наскільки це можливо, зменшували, локалізували напрямок, де ми повинні шукати. Але, на жаль, ще досі, кажу ж, триває операція, тим більше, якщо людина перебувала в зоні горіння високої температури, то, звісно, будуть певні складнощі, що ми зможемо його знайти швидко.
Керівник ОВА Іван Федоров повідомив, що поки що вважається безвісти зниклим двадцятисемирічний чоловік, яких зараз через це доводиться вживати заходів, можливо, додаткової рятувальної сили, більше співробітників Де Ес Ен Ес доводиться доєднати до цієї операції.
Так, ми робимо все можливе, але ситуація ускладнюється, як я і казав, тим, що є нестійкі конструкції, і тому у нас, так скажемо, фронт робіт, ми не можемо вести одразу пошук всюди. Нам треба поступово створювати безпечні маршрути, де ми можемо працювати, і на окремих ділянках працювати. Не можна одразу там зібрати сто рятувальників, розподілити їх рівномірно по площі, дати там лопати, щоб вони шукали. Це призведе до трагічних досить наслідків, тому ми повинні бути обережними, обачними і робити поступово, поступово відповідно до стандартів безпеки, які прийняті всіми світовими службами.
Пане Олександре, зазвичай до таких робіт залучають кінологічну службу. А як, власне, допомагають собаки під час таких рятувальних робіт? І окрім цього, чи є, можливо, якась сучасна техніка, якесь сучасне обладнання, яке може також допомогти в цьому?
Так, кінологічні розрахунки досить непогано себе показують, але в даному випадку поки що не вдалося, бо, кажу, складні завали, конструкція стара, декілька шарів, і локалізувати досить чітко, знайти людину. Ну і знову ж таки наслідки пожежі. Тобто собака, вона, органи в неї розвинуті краще, ніж у людини, вона певні запахи уловлює, але можливі там похибки. І також ми застосовуємо, є пошукові відеокамери, які дозволяють в невеличкі отвори, так скажемо, заглядати, там дивитися на наявність людей, але знову ж таки поки що немає такої, такого обладнання, яке б стовідсотково там якось просвічувало, наприклад, ці щільні завали і показувало, що ось тут може знаходитись людина. То ми використовуємо весь спектр обладнання, який у нас є, але досить складна ситуація.
Як би ви загалом прокоментували систематику ударів росіян за останні всі днів саме по Запоріжжю? Чи продовжують росіяни використовувати тактику подвійних ударів, коли намагаються гатити саме по тих самих місцях, незалежно від призначень, чи це цивільна інфраструктура, чи е, критично важлива?
Різні відмічаються випадки. Ну, ось, ось останній, який був, це можу відмітити, що досить сильні руйнування були. За деякими відомостями, це могла бути корейська ракета, яка, мабуть, несе дуже важку бойову частину, і з тим, що ми стикалися, в даному випадку руйнування були досить, досить значні порівняно там з безпілотними літальними апаратами, які застосовуються періодично, або навіть з кабами, які періодично також долітають до Запоріжжя.
При цьому рятувальники одразу е, прибувають на місце події, чи все-таки витримують якусь таку паузу? Можливо, так само в межах конкретного інциденту, чи доводилося десь переривати пошуково-рятувальну операцію через ось такі хитрощі від росіян?
Ну, скажу відверто, відповідно до протоколів, які є у нас підписані, під час повітряної тривоги наш особовий склад повинен знаходитись в укриттях до моменту, поки вона не закінчиться. Але зважаючи на ті дані, які ми маємо на момент завдання ударів, наслідків завдання таких ударів, іноді свідомо ці протоколи в певній мірі порушуються, коли людям потрібна допомога. Є також, не буду їх озвучувати, але заходи безпеки, якими ми намагаємося зменшити можливі наслідки при повторному ударі. Є певні у нас механізми, завдяки чому ми відслідковуємо обстановку, і в разі виникнення такої загрози, навіть ну, під час повітряної тривоги, але може бути безпосередня загроза, коли ми можемо отримати інформацію, що в наш бік, наприклад, найближчим часом ну, по цьому місцю буде завдано удару, або рухається в наш бік якась швидкісна ціль. І, звісно, ми відходимо в укриття, які також по прибуттю до місця виклику, одна з перших правил, яке ми повинні для себе визначити, це місця для укриття особового складу та людей, які, яких ми рятуємо. Тобто є певні механізми.
Пане Олександре, так, так, дякуємо за те, що оперативно до нас долучилися і десь оновили ті дані, які ми попередньо говорили в ефірі стосовно удару по Запоріжжю, чергового удару від росіян.
Так.
Олександр Сичов, начальник оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Запорізькій області, полковник служби цивільного захисту.